Резолюция.
Только что перезвонили с горисполкома. Там стоят наши ребята, охраняют украинский флаг. Никаких антимайданов там нет сейчас.
Вони втекли. Мабуть, нас доганяють Януковича. Так, я читаю резолюцію, яку ми сьогодні з вами приймаємо. Терміново скликати сесію міськвиконкому. На сесії визнати та підтримати діючу владу в Києві і в області. Засудити агресивні дії путінського режиму по відношенню до українського суверенітету та е, військове втручання у внутрішні справи України. Застосувати вичерпні заходи для організації воїнської мобілізації, включаючи матеріальну підтримку родин мобілізованих. Оголосити загальноміський збір е, средств для сімей мобілізованих, створити антикорупційний комітет, прийняти звернення до міста побратиму Нижнього Тагілу, це те, що ми раніше говорили, і закликаємо Рудану та Червоний гірник припинити брехню та надати Раді Майдану ефірний час. Згода? І ще, панове, раз вже я дорвалася до мікрофону, <laughs> хочу вам нагадати. Гімн України звучить сьогодні так часто, що, мабуть, його треба занести до книги рекордів Гіннеса. З